Перший день подання оригіналів на бюджетну форму навчання стартував. Для спрощення процесу КПІшники створили волонтерську групу. Студенти-волонтери надають вступникам інформацію про факультети, відповідають на їхні запитання та допомагають зорієнтуватися на території політеху.
Сьогодні в нас велике дійство, це перший день подачі документів. Ми допомагаємо студентам саме в тому, що подати документи, знайти дорогу до корпусу. І ми їм допомагаємо, ми їм зустрічаємо, проводимо до приймальних комісій і даруємо їм веселі перші враження.
Для зручності вступників на території ка пе і діють спеціальні локації, серед яких консультаційний центр, що працюватиме протягом усього періоду подання документів, а також місця для відпочинку та розваг.
Можна побачити екскурсії по ка пе і, грубо кажучи, у нас є свій гурток, який допомагає більш ближче познайомитись вже вступникам по наших основних точках, корпусах, установах. Та загальна чил-зона з різними коврами та пуфами. Люди з дороги втомилися, їм хочеться відпочити.
Багато вступників та їхніх батьків з нетерпінням чекають на офіційне зарахування до студентських лав Київського політеху.
Я вступаю до ка пе і, бо я вважаю, що це найкращий технічний університет України.
Дуже багато крутих випускників, які працюють в дуже крутих компаніях. А, і я впевнений, що я не підведу, і коли випущусь, буду одним із них.
Батько вступника. Я вважаю, що вже поступив на ФІФТ, там, де навчався і я, навчалася моя дружина. Якщо казати взагалі про комп'ютери, то все моє життя було пов'язане з комп'ютерами і, звичайно, всі мої діти це бачили.
Я спостерігаю за вашим навчальним закладом уже довгий час. Мені дуже подобається те, наскільки різноманітним він буває, та наскільки багато спеціальностей і можливостей є у абітурієнтів.